Всім привіт! Сьогодні збираємо комп'ютер за 22 тисячі гривень. Повністю весь комп'ютер. І так, почнемо з першої детальки. Це у нас материнська плата на сокеті AM4 MSI Pro B550M з AliExpress. За дуже гарною ціною 2943 гривні. Далі з того ж AliExpress беремо Ryzen 5 5500 за 2300 гривень. І пару просто топових планок DDR4 Juhor на 3600 МГц 16 ГБ. M2 SSD на 500 ГБ під ігри та систему. Топова SSD-шка за свої гроші з радіатором в комплекті. Ну і комплект корпусних вентиляторів, так як в корпус ми будемо купувати в Україні і без них. Башня на 4 мідних трубки. Єдиний мінус у неї — це живлення вентилятора трьохпінове. Але материнська плата з BIOS вміє регулювати швидкість обороту. Беремо хороші наушники з Аліка за дуже хорошою ціною. Наступні комплектуючі вважаю краще брати в Україні, а саме корпус без вентиляторів, але гарним продувом, щоб було куди їх вчепити. Блок живлення на 600 Вт, щоб було з запасом. Мишка та клавіатура. 27-дюймовий 100 Гц IPS монітор, одразу з непоганими динаміками. Ну і остання складова нашого комп'ютера — відеокарта Radeon 5600 XT. Можна сказати, аналог 2060 від Nvidia. При купівлі мені трішки повезло, в продавця була остання версія на 3 вентилятори, всього-навсього за 5000 гривень. Ну і обща ціна нашого комп'ютера 22 290 гривень. Всі ціни вказані в моменті, коли я їх купував в Україні чи в AliExpress. На деякі товари з AliExpress можна було використати купони більші, ніж у мене. Але я трошки щитерив, бо майже всі заказані деталі з України були з безкоштовною доставкою. Ну що, подивимося, що у нас вийшло.
Nice.
Ах да, і майже не забув, оновляємо BIOS після китайців. Для замовника, в принципі, важливо було тільки дві гри: це Counter-Strike та PUBG. В Контрі у нас в середньому 152 FPS, Full HD на максимальних настройках. Так як монітор у нас всього-навсього 100 Гц, це ідеально підходить під його герцовку. Ах та, і є невеликі просадки приблизно в 130 FPS, але це не критично.
Ну і наступна гра PUBG. В середньому 82 FPS. Графік рівний, статерів немає, гра йде чудово, проблем зовсім ніяких. Грати можна. І, да, до речі, це максимальні налаштування. А наскільки я знаю, кіберспортсмени роблять собі там майже мінімальні. І так, що ж ми отримуємо за 23 тисячі гривень? Хороший комп'ютер на теперішній час. Можливість для непоганого апгрейду, так як сокет AM4 ще довго буде жити і туди без проблем може стати 5800 X3D. Та й без проблем можна поставити більш потужнішу відеокарту, так як блока на 600 Вт має вистачити. Дякую всім за увагу, чекаю цікаві коментарі. А з вами був канал AliTechBox. Удачі всім!